Четвер, тринадцятого квітня, в Україні знову очікується дощовим. Подекуди температура підійматиметься до плюс сімнадцяти градусів. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Найтеплішою завтра передбачається погода у південній частині, на заході України та в Луганській області. Протягом дня від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів, спрогнозувала вона. На решті території, за словами Наталки Діденко, буде свіжіше – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Щодо опадів, то більш інтенсивними вони будуть на сході та північному сході, у Сумській та Полтавській областях, а в більшості областей України дощі пройдуть періодичні та незначні, каже синоптик. У західних областях переважатиме суха погода. Лише на Хмельниччині та Рівненщині можливий невеликий дощ. У Києві тринадцятого квітня місцями очікується невеликий дощ та буде прохолодно від плюс дев'яти до плюс десяти градусів. За даними синоптиків Укргідрометцентру, температурні показники у найближчі кілька діб все більше нагадуватимуть весняні. За прогнозом, вдень стовпчики термометрів в Україні показуватимуть від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. дванадцятого та тринадцятого квітня по всій Україні часом очікуються дощі, а наприкінці тижня новий атмосферний фронт наблизиться до нашої країни з заходу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.